Всім привіт! Це 12 серія виживання на одному блоці в Майнкрафт. Так. В минулій серії ми перенесли вже всі предмети у будинок. Ну, ми ще будемо доставити. Та у нас ще немає ліжок і всіляке інше. Хто не знає, у нас появилася ще нова фаза. Вона як десь, я не знаю коли, але десь приблизно 4-5 серій назад, може і швидше або пізніше. У нас додався камінь і ще багато всіляких блоків. Так, думаю, підемо добувати далі блоки. Будемо добувати один блок. Зомбі. Ой, я не одязі. Головне, щоб він не впав вниз. З дюру. Ого! З нього і мідь, і шкіряна куртка випала, і шкіряна шапка. Все, що в нього було. У мене ж є, ще є броня, золотий шолом і шкіряна куртка сіра. Ну, пофарбована. Так, ну, думаю, давайте ми зробимо спеціальний ящик з броньою. Думаю, так і буде. Сюди от шапку таку вішаємо на табличку і зараз складаємо всю броню, яка у нас є. Так і так. А цей блок я тільки що не добув. Нам діорит взагалі не треба, тому ми його викидуємо. І мені потрібно поставити переплавлюватися. У нас немає цих. У нас немає вугілля, тому ми поки що поставимо необроблену мідь в сундук. Коли буде, ми обов'язково її переплавимо, положимо в сундук до переплавленої. Так. Що тут? О, ще шкіряні чоботи сірі і стріл сундука. Треба це все знову поставити. Нині багато всілякого одягу випало. Так. Це сюди.
Так. Майже все. Так, все сюди склали. Так, ми все склали. Йдемо далі добувати. Нам потрібно ще багато ресурсів добути. Головне не забувати закривати хату. Там, щоб ніякі моби і тварини сюди не зайшли. Тобто, якщо кріпер зайде, він може там підірвати. Так, добуваємо далі блоки. Ще дощ почав падати. Зомбі. Ні. Повезло зомбі, що він заспавнився не прям в граві, то він би так помер, його, скажімо так, привалило би. О, вугілля. Якраз потрібне було. Давайте. Зараз ми так складемо далі це все. А вугілля ми якраз плавиться з міддю поставимо. Вон хай переплавляється мідь наперед. Може ще знадобиться. Вона у нас є, ну так, наперед. Може знадобиться ще. Розкладуємо все, що у нас є блоки. Так, це потрібно перекрафтити. Так. З цього землю давайте вже, мабуть, посадимо. Ось така вже одна є. Скрині нам не треба. Якщо буде потрібно, я добуду або скажу. Так. Зомбі, зомбі. Ой, треба зараз меч мені скрафтити. О, якраз на останньому ударі зламався. Повезло. В принципі, я б і так зомбі вбив, ну. Так, потрібно піти скрафтити меч. До речі, в минулій серії появилися розбійники, і ми їх убили, і з одного з них випав ось такий от прапор. Я куплю, що поки що сюди. Може, ще колись знадобиться. Все і складаємо все на місце. Потрібно скрафтити собі новий меч, та бо зараз моби будуть спавнитися можуть. І я не буду мати чим від них відбиватися. Так, спосіб. Меч. Потрібен кругляк і дошки. У нас палок нема, тому ми їх зараз крафтимо. Так.
Крафтим меч. Потім буде треба ще кирку скрафтити. Це вже трішки пізніше, коли воно вже зламається. Що все на У нас є ще одна заквітла азалія. Це перша, яка заквітла. Або інші дві у нас не заквітли, а такі пусті. Ну, давайте ось таку от одну заквітлу азалію ми поставимо таку от під вікно. Коли у нас буде друга така сама, ми поставимо її ось сюди. Так. Маємо далі блоки. Так, треба поїхати. Добуваємо далі. Так. Ух. І сюди. Я вже зламав 291 блок. Це добре. То значить, що у нас десь скоро вже буде нова фаза. Що це нам не потрібно? Просто нічого не викину. Це я потім віднесу в сундук. Перше всього все добуваю, поки кірка не зламається. І далі підемо вже. Може, щось будемо робити нове. Тут теж треба добувати один блок, або будемо розвиватися фазу. О! Залізна кірка! Перша наша залізна кірка. Якраз і кам'яна ламається. Плавильна піч. Ну, теж залізо треба було і крафтити. Значить, залізо є. Може випасти. Хлібу ще більше. І відро яблук перше, яке у нас є. Ось те сундук теж. Тварина! Аксолотль. Швидко давайте його в воду тут затолкаємо. У нас немає такого окремого і води, щоб вона не впала. Хай вона того стоїть, головне, щоб вона не впала. Це наш перший аксолотль. У нас буде ще відра води, ми побудуємо якусь, не знаю, маленьку такий загінчик, і там його, ну, з водою. Там його заселимо. Так. Ну, і у нас є, то у нас майже вже весь загін повний плаває. Так, все. Так що давайте далі будемо ламати. Ми за це відео добре прокачали ресурси, але у нас тепер Це перша залізна кірка, яка у нас є, залізні інструменти взагалі. Плавильну піч поставлю в будинок. До речі, хто не знає, в плавильній печі буде швидше плаватися всі руди. Якраз і потрібно буде зараз приплавити мідь, яку я тільки що не добув. Ту плавильну піч. Так, ставимо. Ще давайте швиденько розставимо всі предмети. Бо вони не потрібні. Ну, сундуки, та вони нам зараз не знадобляться. Потім, думаю, ми їх. О, у нас ще є одна світла залія, ми її сюди от поставимо. Там, де ми хотіли. Так. Зараз поставимо відро лави. Кірку залізну. Їжу треба. Ясно. Так, а що тут робить буряк? Має бути зверху. Не випадково його положив. І це холодильник. Так. У нас було все тут все розклали. Зараз плавильна піч розплавиться все. Давайте, поки кірка не зламається, це все добудемо. Коли вона зламається, корова. Ну і, звісно, що потім заженемо в загін. Другий аксолотль. Треба якийсь реально будувати. О. Чекай, а де там той? У нас був ще один. Я не думаю, що так от би низько дуже поплив. Зараз задихнувся, треба вверх плисти. Головне не впасти. Можна подихати. Так, зараз виліземо. Він що, впав? Де нас другий вийшли? Так, треба швидше, щоб нам випала якась вода. Тобто ми зараз швиденько, так, коли у нас випаде вода, ми його швидко туди заселимо. Шкода, що воду неможливо крафтити. То погано. Ні. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Забудовуємо, забудовуємо. Забудовуйся. Фух. Ледве всіх. Я думаю, що моєму будинку вже хана. Ну нічого, ми тому кріперу покажемо. Вийшов. Ну, я знаю, як це зараз зробимо. Можна ось так от зробити ззаду. Першої особи ззаду. І ми так от будемо продивлюватися.
А щоб всередині не був. Ми зараз пригнемо, він всередині. Так от є ідея. Запригую, швидко закриваю двері. На що він там був? Є! Вийшло. Ми його закрили в будинку, але ми мусимо якось його вбити. Та отак, у нас немає доступу до будинку. Відволікаємо і відводжимо. Відводимо його від нас. Головне, щоб не рванув. Рване, мені погано буде. І треба перебудовувати. До речі, я знаю, як вбивати кріпера. Треба кучу ударів наносити в один час. Якщо він довго шипить, ліпше від нього зразу відійти. Він так швидше бабахне. Так, швидко крафтимо ну, кірку. Якщо зараз, щоб швидко потім і розколочуємо другий поверх. Ми його заколотили так. Наперед ще сокиру скрафтимо, вона у нас вже зламається зараз. Навіть якщо не відбувалося. Я ще знаю, що я зараз додам до будинку свого. Можна це не додавати, але я додам. Для красоти. Дивіться, так, перше ми розколочуємо другий поверх. Я тут забудовував, тому щоб від кріпера сховатися. Бо на другому поверсі я би не встиг розламати це от вікно, щоб вилізти взагалі звідси. Так, давайте вже підемо. Так, поки що це зроблю. Кірку, яка майже була, я хочу ось таку от зробити. Дивіться, бачите, я отут от випадково зробив так. Хочу ось таку от. Що одне. Так само з другої сторони. Раз, раз, раз. Такі красивіше і гарніше. Так. Сюди, сюди. Останнє. Доведеться все тепер зароблювати. Ну, я це зроблю в наступній серії. Ну, вже часу не дуже багато. Так. Це кінець 12 серії виживання на одному блоці Майнкрафт. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!